З приходом холодів здається, що земля заснула, ніби вкрилася ковдрою зі снігу і чекає весняного сонця. Але під цією ковдрою кипить непомітне життя. Дрібні гризуни, миші та полівки, не знайшовши їжі на поверхні, перебираються під землю у комори, підвал чи навіть у грядки, де лишилися залишки врожаю. Їх не турбує мороз, бо в землі тепло, і саме там вони знаходять свою здобич: коренеплоди, залишки картоплі, моркви, буряка. Те, що ми вважаємо збереженим до весни, для них готовий стіл посеред зими. Часто селяни, розслаблені після осінніх турбот, не приділяють належної уваги підготовці землі до зими. Думають, усе викопано, засипано, впоралися. А тим часом, коли грядки не перекопані, а сховища не перевірені, гризуни знаходять у них притулок. І з кожним тижнем холодів під землею утворюється ціла система ходів, нір і комор. Вони гризуть залишки рослин, обгризають коріння плодових дерев, нищать коренеплоди в погребах і навіть перегризають молоді саджанці, що були висаджені восени. Поки зверху сніг блищить на сонці, під ним триває справжня війна за виживання, не менш небезпечна і гниль. Вона ніби тінь теплої осені, коли надлишок вологи й недосушені овочі лягають у сховище ще живими. Усередині них залишається невидима мікробна сила, яка під впливом вологи і низької температури починає діяти. Взимку гниль поширюється тихо, без запаху на початку, і лише навесні господар виявляє, що частина врожаю перетворилася на слиз і тьмяні грудки. Часто люди звинувачують долю чи погоду, але причина майже завжди у власній недбалості. Не просушили добре, не перебрали, не перевірили перед закладкою. Важливо зрозуміти: зима – це не кінець сезону, а його продовження у спокої. Хто правильно підготує свій город, той навесні отримає здорову землю без гризунів і хвороб. А хто залишить усе як є, той весною отримає неприємний сюрприз. Порожні нори замість моркви, підгризені корені яблуні, комори, де з 5 мішків картоплі 2 доведеться викинути. Тому варто ще восени провести ревізію всього господарства: погреби, ями, сховища, комори, підвали – усе має бути сухим, чистим і перевіреним. Особливо люблять миші підбиратися ближче до людського житла. Якщо біля хати є компостна купа, сміття, старі дошки чи бур'ян, Вони там оселяються на зиму, а звідти вже пробираються до підвалів. Там тепло, є запах їжі, а значить, і шанс прожити до весни. Кожен досвідчений господар знає: якщо восени не прибереш двір, не обкопаєш сховище, не перевіриш продухи, то взимку миші почуватимуться як удома. І навіть найміцніші двері не допоможуть, якщо під землею вже пролягає хід прямо в підвал. Є ще одна підступна річ – це тепло від землі, яке гризуни відчувають краще за людину. Якщо під грядкою залишились гнилі рештки чи неприбране листя, воно перегниває, виділяє тепло, і це тепло приваблює шкідників. Тому чистота не просто естетика, а справжня зброя. Коли після збору врожаю з грядок прибрано все зайве, перекопано, злегка розпушено й оброблено золою або вапном, гризуни втрачають інтерес. Їм нема що їсти і нема де сховатися. Не можна забувати і про дерева. Узимку полівки часто обгризають кору молодих саджанців, особливо якщо земля промерзла, а під снігом утворюється прошарок, де тепло і сухо. Коли навесні господар знімає захисну сітку або обмотку, бачить білий слід по стовбуру, дерево ніби обварене. Воно може ще пустити бруньки, але зазвичай слабне й гине. Усе тому, що взимку не було встановлено простих бар'єрів, шматка рубероїду чи пластикової сітки біля кореня. Тож боротьба з гниллю і гризунами починається не тоді, коли вже щось зіпсувалось, а ще до морозів. Це частина щорічного ритуалу господаря – перевірити кожен куточок, кожну щілину, кожну нору. Це не марна робота, а запорука спокою. Адже миша не знає, що ти трудишся цілий рік, вона лише шукає, де легше дістати їжу, і якщо знайде її в тебе, то повернеться ще не раз. Зима сувора, але справедлива. Вона не прощає байдужості. Хто дбає про землю і дім, той переживе холод спокійно, а хто відкладає до весни, той навесні починає з втрат. І, як кажуть старі люди, зима покаже, хто хазяїн. Саме тому варто поставитись до неї не як до ворога, а як до випробування, яке виявляє справжню силу господаря. Щоб захистити город і врожай від підземних шкідників без застосування отрути чи хімії, потрібно діяти розумно і завчасно. Осінь – це не тільки пора збирання, а й підготовка до захисту. Головне правило – не дати гризунам і гнилі створити собі сприятливі умови.
Миші не заводяться там, де чисто, сухо й холодно, а гниль не поширюється там, де повітря рухається і немає надлишку вологи. Тому починати слід із порядку, а не з пасток. Спершу все прибрати, а вже потім виставляти бар'єри. Перш за все, після збору врожаю необхідно перекопати грядки, не просто порозпушувати, а глибоко перевернути землю, щоб порушити нори й ходи мишей. Вони зазвичай влаштовують свої домівки неглибоко, у верхніх 20-30 см ґрунту. Коли їхні ходи руйнуються, а земля змішується з холодним повітрям, гризуни залишають ділянку в пошуках спокійнішого місця. Це найпростіший і найдієвіший спосіб без жодної отрути. До того ж перекопування сприяє провітренню землі, що зменшує ймовірність появи гнилі у залишках рослин. Далі важливо розібратися з усім рослинним сміттям. Не можна залишати на грядках навіть дрібних решток. Це їжа і притулок для гризунів. Бадилля картоплі, капустяне листя, стебла буряків чи моркви потрібно або спалити, або закласти в компост, але подалі від городу. Якщо все це залишити на місці, миші зберуть собі там гнізда і перезимують просто в грядках. Те саме стосується насіння, дрібних зерен чи залишків кормів, які можуть випадково залишитися біля господарських будівель. Усе має бути прибрано начисто. Коли земля вже чиста, час поставити захисні бар'єри. Найпростіший спосіб – створити пахучий пояс, який гризуни не люблять. Миші мають дуже тонкий нюх і уникають різких запахів. Уздовж грядок або навколо сховищ можна розкласти гілочки бузини, полину, м'яти або змочені в гасі тирсу. Особливо добре працює суміш м'ятної олії з оцтом. Достатньо змочити ганчірку і покласти її в нору чи біля входу до підвалу. Такі природні бар'єри не шкодять землі, але діють відлякувально й тривалий час. Якщо миші вже пробралися до сховища, без пасток не обійтися, але й тут можна обійтися без отрут. Звичайні дерев'яні або металеві пастки треба ставити не абияк, а розумно. Найефективніше уздовж стін, де гризуни звикли бігати, бо вони рідко перетинають відкриті ділянки. Як приманку можна використати не сир чи ковбасу, як показують у фільмах, а насіння гарбуза, зернятко пшениці, шматочок яблука або краплю соняшникової олії. Ці запахи приваблюють польових мишей значно більше, ніж жирні продукти. І що цікаво, якщо приманку змочити настоєм м'яти чи валеріани, вона діє подвійно: одних приваблює, інших лякає.
Для підвалів і сховищ є ще один перевірений спосіб – сітчасті загороди. Якщо картопля або морква зберігаються в ящиках, варто обтягнути їх дрібною металевою сіткою або пластиком. Це не тільки не дає мишам доступу, а й забезпечує вентиляцію, що допомагає уникнути гнилі. Гниль особливо любить замкнені, теплі і сирі місця. Тому важливо провітрювати сховище навіть узимку. Достатньо раз на 2 тижні відкрити люк чи дверцята на півгодини, щоб повітря освіжилося. Краще втратити трохи тепла, ніж половину врожаю. Окремо треба згадати про захист саду. Молоді дерева варто обмотати на зиму спеціальною сіткою або навіть звичайною пластиковою пляшкою, розрізаною вздовж. Головне, щоб повітря проходило, але гризуни не могли дістатися кори. Добре допомагає і вапняний розчин із додаванням глини, якщо ним побілити нижню частину стовбура. Запах неприємний для полівок і захищає від морозу. Можна також розсипати навколо дерев суху золу або дрібно подрібнену шкаралупу горіхів. Вони колючі, і миші не люблять по них ходити. Не менш важливо знати, де саме треба діяти. Гризуни не живуть абияк. У них є улюблені маршрути. Найчастіше вони йдуть уздовж парканів, під стежками, біля господарських будівель і під купами сміття. Там треба перевіряти землю на наявність маленьких отворів, притоптаних місць чи дрібних купок землі. Це сліди їхніх ходів. Якщо знайдена нора, не треба одразу заливати її водою. Краще засипати піском, змішаним із золою чи сухою м'ятою. Так нора стане неприємною для мешканців, і вони підуть геть самі. Ще один природний помічник – це кішка. Але не будь-яка, а справжня сільська мисливиця, яка не боїться працювати. Якщо в хаті є така кішка, то шансів у миші залишитися практично немає. Її запах сам по собі є для них сигналом небезпеки. Тому господарі іноді залишають на ніч у сховищі шматок ганчірки, якою витирали місце, де сиділа кішка. Запах діє безвідмовно. Усе це нескладно і не потребує великих затрат. Головне – діяти завчасно. Не чекати, поки підвал наповниться шурхотом, а землю під грядкою почнуть рити. Восени, коли ще не промерзло, треба зробити все: прибрати, перекопати, розставити пахучі бар'єри, провітрити сховище. І тоді зима мине спокійно. Бо, як кажуть старі люди, кому чисто, тому й миша не страшна. Наші діди й прадіди не знали сучасних пасток, ультразвукових приладів чи готових приманок із магазину, але мишей і полівок боялися мало. Вони мали свої перевірені засоби, передані від покоління до покоління, які не шкодили землі, а діяли просто й надійно.
Їхня сила була не у хімії, а в розумінні природи. Люди знали, коли гризуни йдуть ближче до осель, що їх лякає, які запахи вони не переносять і як не дати гнилі поширитися. І хоча зараз техніка просунулась уперед, ті старі методи і досі працюють, якщо їх правильно застосувати. Одним із найпоширеніших способів було використання золистої золи. Наші предки розсипали її не лише по грядках, а й навколо комор, підвалів і саду. Зола має лужну реакцію, яку не люблять гризуни. Крім того, вона добре вбирає запахи, і миші втрачають орієнтир. Полівки не терплять, коли під лапами сипуче, тому якщо обкопати грядку з буряками чи морквою вузькою смугою золи, жоден шкідник не піде туди зимувати. А ще зола допомагає боротися з гниллю. Якщо перед закладанням овочів у сховище пересипати їх тонким шаром деревної золи, волога не буде накопичуватись, і навіть через кілька місяців вони залишаться сухими і чистими. Інший стародавній метод – це використання диму і трав'яних пахощів. У селах, особливо на Поліссі, наприкінці осені, коли господарі закривали погреби, вони спалювали в залізній банці суміш сушеного полину, материнки і трохи смоли. Цей дим мали впустити до льоху на кілька хвилин. Запах залишався довго, і гризуни обходили сховище стороною. Така процедура не лише відлякувала мишей, а й знищувала грибкові спори, запобігаючи появі гнилі. Цей спосіб цілком безпечний, якщо потім добре провітрити приміщення. Ще один народний засіб – використання природних ворогів мишей. Не лише кішки, а й ласки, сови, їжаки. Дехто навмисне залишав у саду старе дупло чи купу гілок, де могла поселитись ласка. Ця маленька, але хоробра тварина полює на полівок навіть під снігом. Якщо вона оселиться на подвір'ї, гризуни зникнуть за кілька днів. Сови теж корисні. У селах навіть ставили спеціальні жердини біля городів, щоб птахи мали де сісти вночі. Коли в господарстві підтримується природний баланс, отрути не потрібні. Багато хто з старших людей пам'ятає і мишачі пахощі – це домашні настоянки, які готували для відлякування гризунів. Найвідоміша – це суміш м'яти, полину і часнику. У 3-літрову банку клали жменю подрібненої м'яти, кілька стебел полину і 5-6 зубців часнику, заливали теплою водою, накривали тканиною і залишали настоюватися 3 доби. Потім цією рідиною змочували ганчірки або тирсу і розкладали по кутах у сховищах. Запах стояв сильний, але природний. Миші не витримували його й тікали.
Цей рецепт і зараз популярний, бо не шкодить ані продуктам, ані землі. Щодо гнилі, то наші бабусі знали, що її легше попередити, ніж зупинити. Вони не лінувалися сушити врожай на сонці перед тим, як нести в погріб. Моркву і буряк складали не просто в ящики, а пересипали піском або тирсою. Це створювало сухий мікроклімат. Картоплю обов'язково перебирали, навіть одна підгнила бульба могла зіпсувати весь ящик. І ще одна хитрість. На дно сховища клали гілочку хрону чи листя чорної смородини. Вони мають природні антисептичні властивості, і повітря всередині ставало чистішим. Так господарі берегли запаси всю зиму без жодної хімії. Цікаво, що старі люди завжди радили не знищувати мишей до останньої. Казали, якщо мишей немає зовсім, то буде холодна і важка зима. У цьому, може, і була частка забобону, але й мудрість. Природа не терпить порожнечі. Коли зникає один вид, з'являється інший, можливо, гірший. Тому господарі завжди шукали рівновагу. Вони не отруювали всіх підряд, а створювали умови, де миші просто не хотіли селитися. Це екологічно правильний підхід, який варто пам'ятати і сьогодні. Деякі з народних методів навіть мають родинний характер. У деяких селах досі можна почути, що перед закладанням урожаю до льоху господиня має тричі обійти його зі свічкою, примовляючи, щоб світло стояло, а темрява гнилі не взяла. Хтось вважатиме це забобоном, але по суті це перевірка сховища. Коли свічка горить рівно, значить повітря сухе, а якщо димить, є надлишок вологи і треба провітрити. Такі прості дії поєднували спостереження і традицію, перетворюючи господарство на живий організм, а не просто набір речей. Є й старий спосіб виготовлення натуральної приманки відлякувача. У народі її називали гірка жертва. Брали ложку борошна, дрібку меленого перцю, трохи насіння соняшнику та чайну ложку м'ятної настоянки. Це змішували до стану густої кашки і клали у місця, де бігають миші. Вони підходили, нюхали, але не їли, бо запах був занадто сильний. Зате після цього туди не поверталися. Важливо тільки не перестаратися, бо надмірний запах може турбувати і самих людей, якщо пастки поставити в хаті. Так само і з полівками. Їх можна обдурити. У старих господарствах робили під землю банки-пастки, просто вкопували 3-літрову банку в рівень із поверхнею, накривали соломинкою. Полівка, пробігаючи, падала всередину й уже не могла вибратись. Потім її виносили геть від садиби. Це, здавалося би, дрібниця, але вона рятувала дерева й грядки. І головне, не треба було ніяких отрут.
Такі приклади показують, що народна мудрість часто випереджала сучасну науку. Наші предки жили поруч із природою і розуміли її закони. Вони знали, що чистота, провітрювання, сухість і запах трав – кращий захист, ніж будь-яка хімія. І якщо ми сьогодні поєднаємо ці методи зі знаннями сучасності, то зможемо жити так само гармонійно, без гнилі, без гризунів і без шкоди для землі. Під кінець осені, коли земля вже важка від вологи, а вітер тягне запах зими, кожен господар повинен згадати головне правило: порядок восени, спокій узимку. Це не просто прислів'я, а перевірена істина, бо миші, полівки, гниль і холод не приходять зненацька. Вони з'являються там, де людина поспішала, де залишила на потім. Тому основна порада – не лінуватися восени. Усе, що зроблено зараз, обернеться навесні чистотою, здоровою землею і цілим урожаєм. А недбалість обов'язково повернеться втратами, бо природа пам'ятає кожну помилку. Найперше, що треба запам'ятати, профілактика завжди краща за боротьбу. Якщо восени земля перекопана, сховище провітрене, продухи чисті, а під деревами немає бур'янів і листя, то ніякі гризуни не заведуться. Гниль теж не з'явиться, якщо продукти закладено сухими, без пошкоджень і з дотриманням старих правил: зола, пісок, провітрювання. Простота цих речей і є їхньою силою. Не треба дорогих препаратів чи хитрих приладів, достатньо уважності і любові до своєї праці. Бо земля віддячує тільки тим, хто дбає про неї з розумом. Господар, який кожного року навчився готуватися до зими правильно, уже не боїться морозів. Його льох не пахне гниллю, у грядках не чути шурхоту, а молоді дерева навесні зустрічають сонце з цілою корою. Такі речі не робляться за день. Це звичка, стиль життя. У кожному селі є такі хазяї, про яких кажуть: у нього й миша не проживе. Але це не тому, що він лютий чи має найновіші пастки, а тому, що все тримає в порядку, усе на своєму місці, і в коморі, і на дворі, і в голові. Саме з цього починається справжня сільська мудрість. Є й інше важливе правило – не шкодити землі, навіть захищаючись. Отрута й хімія можуть знищити не лише шкідників, а й дощових черв'яків, мікрофлору ґрунту, зробити його мертвим. Тоді на весну навіть найкраще насіння не дає доброго сходу. Тому краще скористатися народними способами: зола, трава, дим, м'ята, полин, м'ятна олія – природні вороги гризунів. Так земля залишиться живою, а результат буде не гірший, ніж від магазинних засобів.
Усе, що не шкодить природі, зрештою допомагає й людині, бо ми з нею живемо, і вона бачить, як із нею поводяться. Не треба також забувати про спостереження. Людина, яка знає свій город, легко помічає зміни, де піднявся ґрунт, де слід лапки, де підгризене коріння. Ці дрібниці як сигнали тривоги. Якщо реагувати вчасно, великої біди не буде. Зима – це період перевірки господаря. Усе, що він зробив восени, або захистить його, або обернеться втратами. І коли навесні хтось із сусідів скаржиться, що все миші поїли, а інший усміхається, бо в нього все ціле, різниця не у вдачі, а в старанності. Так було завжди, і так буде далі. Ще одна важлива річ – не боятися витратити час на дрібниці. Іноді зайві півгодини, щоб перевірити підвал чи обійти сад, зберігають місяці праці. Зробити просту ревізію – це як помолитися перед зимою. Готуєшся до випробування і просиш природу про мир. Хтось перевірить дверцята сховища, хтось покладе гілку м'яти біля входу, хтось оновить вапняну побілку на стовбурах дерев. Ці речі можуть здаватися незначними, але саме з таких дрібниць складається спокійна зима. І головне – не відкладати. Бо кожен день зволікання дає мишам ще один шанс облаштувати нору, а гнилі – ще одну змогу перекинутись на сусідній ящик. Якщо вже помітили ознаки, дійте відразу. Засипте золою, поставте пастку, розкладіть трави. Краще діяти зараз, ніж шкодувати потім. Селяни завжди жили за правилом: хто восени спить, той навесні плаче. І в цих словах уся правда господарського життя. Коли все зроблено правильно, зима стає спокійною, без клопоту й хвилювань. Город спить, сховище тихе, у хаті тепло, а господар може з гордістю сказати: «Я зробив усе, що треба». Це почуття спокою не купиш ні за які гроші. Воно приходить лише з досвідом, працею і любов'ю до землі. І тоді навіть мороз здається не ворогом, а союзником. Він знищує залишки шкідників, укріплює землю, гартує все живе до весни. Отож пам'ятаймо, зиму треба зустрічати готовими, не з острахом, а з упевненістю. Бо вона не тільки перевіряє, а й очищує. А коли навесні зійде перший сніг і під ним з'явиться здорова чорна дихаюча земля, це й буде найкраща нагорода за осінню працю. Земля любить турботу, а не жалі. Тож бережімо її від гнилі й гризунів так, як бережемо власний дім, і вона віддячить сторицею, щедрим урожаєм, миром у господарстві та спокоєм у серці.